Привіт, друзі! Сьогодні у нас трошки незвичний формат відео, тобто він портретний, а не пейзажний. Це через те, що я хотів зняти шортс, але випадок виявився дещо цікавішим і в три хвилини я не вкладаюсь, того вже дивимось отако.
Маємо Volvo ікс сі шістдесят Т п'ять, дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин. Отже, раз в три дні чек засвічується і з помилками на EVAP систему, тобто систему вентиляції паливного баку. При цьому цікаво, що та помилка пі нуль сорок три е нуль нуль, вона трошки нестандартна, але все ж таки в ALLDATA описана. Виявляється, що тут є спеціальний діагностичний насос, який перевіряє герметичність паливного баку, і, схоже, саме на нього і є оця помилка. При цьому в якості діагностики ALLDATA пропонує, е, за допомогою сканера із спецфункцій запустити, е, швидкий тест EVAP-системи, який, власне, і мав би задіювати цей насос. Ну і далі вже в залежності від результату цього тесту обирати напрямок. Окей, отже, беремо Thinkcar, заходимо в спецфункції, знаходимо відповідний тест, запускаємо його, читаємо інструкції та натискаємо старт. Отже, зараз, як бачите, тест виконується, статус ongoing, треба трошки зачекати, після чого має бути результат. І, власне, ось він, fault found, тобто знайдена помилка, тест неуспішний, тест не пройшов. Отже, результат в нас unknown. Для цього ALLDATA пише ще раз перевірити умови виконання тесту, це я вже робив, а також візуально оглянути всі трубки та шланги EVAP-системи на предмет герметичності та пошкоджень. Окей, отже, ми вже під автомобілем. В нас паливний бак знаходиться в задній частині. До речі, ось це і є ось цей діагностичний насос для EVAP-системи. Отже, давайте тут це оглянемо. Візуально все виглядає непогано. Ось трубки, які до нього приходять. Трубки пластикові, сидять доволі міцно. Не схоже, щоб тут була якась проблема. О, помагай прийшов. Лакі, кажи, де проблема. Ану кажи, щоб я тут довго не мучився. Ти маєш знати точно, в тебе нюх хороший. Ану кажи, де проблема?
Окей, друзі, отже, із великою вірогідністю стало зрозуміло, що в нас проблема із самим цим діагностичним насосом для EVAP-системи, але є нюанс, справа в тому, що е, тут є передісторія, тому що цей автомобіль у нас вже був, ми навіть про нього знімали відео, е, і там ми міняли паливний насос, і, власне, саме після цього ці проблеми по EVAP-системі почались. Е, саме тому, мабуть, найперше, що хотілося б зробити, це все ж таки перевірити систему на герметичність, причому зробити це за допомогою димогенератора, що, власне, і було зроблено. Спочатку ми це зробили, не розбираючи автомобіль, і побачили, що дійсно дим десь іде із-під машини, десь між баком та кузовом, відповідно, бак знову довелось знімати. І вже знятий бак надули димогенератором. Приблизно ось так це все виглядає.
Звичайно, що всі отвори були заглушені, і ми побачили, що ось тут ледь-ледь іде димок, тобто тут дійсно є якась малесенька негерметичність, але, якщо чесно, мені дивно, тому що при такій негерметичності зазвичай в нас є і відповідні помилки на негерметичність, а не на самий діагностичний насос, як в нашому випадку. Тому негерметичність тут дійсно є, але не факт, що її усунення вирішить нашу проблему. Окей, отже, усунули ту негерметичність, просто підтягнули хомут, який тримає насосний модуль. Трошки дивна конструкція на Volvo. Після чого повторно надули димом, вже дим ні звідки не виходив, відповідно, бак став повністю герметичним, ми це все на місце склали. Після чого, знову ж таки, через три дні та ж сама помилка, і знову ж таки, при спробі виконати ось той швидкий тест, то в нас нічого не виходило. Тому далі замовили вживаний діагностичний насос системи EVAP, взяли від ві шістдесят, вживаний, тому що ціна на нього біля двох тисяч гривень, а якщо купувати новий, то це одинадцять-дванадцять тисяч гривень. Відповідно, ще толком не ясно, чи то точно він, тому вирішили йти таким шляхом. Отже, перше підвісили цей насос просто на роз'ємі, ось штатний відключений, а наш, відповідно, підключений. І тепер мене цікавить, чи хоч якось зміниться робота системи. В першу чергу мене цікавить швидкий тест. Запускаємо його. І давайте подивимося, що він нам намалює. Так, і я вже бачу, що тут інакше. Там щось гудить, щось дзищить. Я такого не чув на нашому клапані. Крім того, тест триває довше, ніж наш тривав. Тобто він доволі швидко писав, що тест не проходить. А тут... О, і тепер взагалі щось тут загуділо так добряче. Схоже, там ще якийсь чи то клапан, чи що. Отже, ага, і тут статус якийсь з'явився, Major Leak. Ну, тобто, великий витік, що в цілому і не дивно, тому що вона зараз трубки нікуди не підключені. Отже, надія є, скоріш за все, дійсно проблема в нашому насосі. Окей, отже, далі замінили насос. На підйомнику то простіше було зробити, якщо чесно, там незручно. По-хорошому треба було знімати бак, але вже викрутились так. Отже, наразі ще раз пробуємо робити цей тест, коли вже все підключено, і якщо він пройде, то тоді є всі шанси на успіх. Отже, запускаємо. Все, тест пішов. Тепер треба чекати, і думаю, що триватиме він доволі довго. Є, статус змінився на Major Leak, тобто зараз перевіряється великий витік.
І тепер статус знову змінився, але тепер вже на minor leak, тобто мова йде про маленький витік або маленьку негерметичність. Чекаємо, думаю, що це буде довше тривати. Так, є, нарешті дочекався. Отже, бачимо, що помилок не знайдено, а також витоку негерметичності також не знайдено. Якщо підключатись в режимі O B D, то ще висить наша помилка. Вона пропаде сама після двох успішних їздових циклів. А також, як бачите, монітор EVAP системи ще не завершив тести. Тому що, знову ж таки, треба викатити декілька їздових циклів. Окей. Отже, старий насосик, я його відмив, тому що мені цікаво, що у нас там всередині, тому зараз ми з вами спробуємо вскрити корпус і подивитись, що там. Готово. Ультразвуковий ніж нам в цьому допоміг. До речі, огляд був на каналі. Гарненько, чистенько все розрізав. Отже, що ми тут маємо? Бачимо, що є якийсь моторчик, схоже, це і є електродвигун насосика, і ще є якийсь соленоїд. Поки що ще не дуже маю уяву, як це все працює. Розбираємо далі. Отже, схоже, що соленоїд просто виконує роль клапана. Маємо ось такий величезний електромагніт з такою катушкою. Тут у нас схоже, що є захисний діод від викидів самоіндукції. При цьому цей соленоїд ось так вставляється в корпус, та внизу є такий отвір, малесенький, як джикльор, на якому ще є сіточка. Видно, що та сіточка не дуже то чиста. Зараз візьму мікроскоп. Ось так воно виглядає. Бачимо, що по центру сіточки є забруднення. Таке враження, що це від пилюки вугільної. Скоріш за все, цей продукт зносу нашого вакуумного насосика. Ось, власне, і він. До речі, конструкція мені вже траплялась в стареньких Audi та Mercedes. Там був вакуумний насос на центральний замок. І з такою ж конструкцією, тільки набагато більший. Отже, зараз я йому дав тринадцять вольт, але, як ви бачили, струм у нас всього нуль цілих одна десята ампера, і я не чую, щоб тут там щось крутилось, качало і так далі. Відповідно, розуміємо, що насосик наш несправний. Ну і якщо його розібрати і подати живлення, то ми бачимо, що ротор ледь-ледь обертається, струм моторчик не споживає, схоже, що несправність скоріше електрична. Не працює він нормально, власне, саме тому ми і мали ті проблеми. Отже, друзі, ось такий випадок доволі цікавий. Трошки збило з толку те, що ми вже робили там ремонт, і те, що проблема вилізла саме після того, як ми перший раз знімали бак. Але, як виявилось, причина все одно була не в цьому, а в тому, що в нас здох ось той насосик, і по часу це співпало саме із нашими маніпуляціями. Я взагалі не дуже то вірю у співпадіння з цією роботою, але, як бачите, часом вони все ж таки трапляються. Тому на цьому завершую. Всім, як завжди, хочу побажати якнайшвидшого миру та злагоди і чекайте нові відео.